Друзі, всім привіт на каналі Crazy Carp. В цьому сезоні ми запланували велику кількість новинок. В цьому відео я вам розкажу про наші нові поп-апи серії Premium. Ці поп-апи мають чудову плавучість, гладку таку структуру, добре дуже ріжуться, проколюються голкою. Ці поп-апи зроблені на нашому оновленому базовому міксі, який ми розробляли і тестували декілька сезонів. Багато часу ми витратили, але ми добилися такого ефекту, який, на нашу думку, є оптимальним. Тому е, ці поп-апи вже доступні до замовлення на нашому сайті. Спробуйте, я думаю, результати на рибалці вас обов'язково порадують. Е, зараз детальніше зупинимось на тих ароматах і смаках, які ми в цьому сезоні вам пропонуємо. Значить, наші поп-апи серії Premium розділені на десять ароматів різних, десять кольорів, мають розміри шість-вісім міліметрів, а також планується розмір десять міліметрів. Ну, давайте почнемо з е, такого поп-апа, як Acid Tangerine, це кислий мандарин. Ці поп-апи ми випускали декілька сезонів, показали вони себе дуже чудово, по холодній воді, особливо весна-осінь. Також е, класно працюють вони на замуленому дні, коли у вас е, якийсь вонючий участок іла. Ці поп-апи дуже довго тримають аромат і не втягують цей запах іла в, в себе. Тому на них можете розраховувати ранньою весною, це буде оптимальний варіант. Далі у нас іде е, такий попапчик, як Ester Fruit, в такому жовто-помаранчевому кольорі. Е, попапи також мають і дуже інтенсивний аромат. Е, аромат зроблений на е, основі е, етилового спирту, тобто цей аромат дуже добре проникає в холодній воді, розчиняється. І тому ми його рекомендуємо е, ранньою весною, також осінню. В принципі, і літом по ньому будуть прекрасні результати. Тобто цей поп-ап, як амур, так і короп, має бути просто у вас фаворитом. Ester Fruit. Далі такий попапчик, як у нас мотиль Bloodworm, це новинка абсолютно цього сезону. Він в такому яскраво помаранчевому кольорі, помаранчевому, рожевому, вибачаюсь. Цей колір теж такий прекрасно працює по холодній воді ранньою весною. Також, коли якась така хмарна погода, теж добре працюють рожеві кольори. І сам аромат мотиль – це той такий аромат і попапчик, який буде гарно працювати, коли вода теж прохолодна, коли короп харчується в основному мотильом. Тобто весна, осінь, цей попап буде також у вас в фавориті. Тобто це так для старту сезону я вам рекомендую ці попапи. Далі в нас ідуть е, попапи Strawberry, це Аромат полуниці, е, таким в рожевому, чисто рожевому кольорі. Запах просто ну, ну, неймовірний. Я вам чесно скажу, ми перепробували за свої, скажімо так, свій досвід дуже купу велику ароматів полуниці і знайшли в Великій Британії дуже крутий аромат, який максимально схожий на дійсно класну полуницю з добавкою чорного перця. В оптимальній дозі ці поп-апи будуть, ну, фаворитом у вас круглий сезон, як весна, так і літо. Тому е, поп-апи полуниця, зверніть обов'язково увагу. Далі в нас іде такий біл, білий колір, це тигровий горіх. По ньому є питання, що білий колір, да, там, який працює, не працює. Ну, мій досвід показує, що ці поп-апи будуть працювати у вас в темний період часу, або коли сонце тільки-тільки буде сідати. Також, коли вода достатньо гаряча, коли мутна, от саме білий колір може вас виручити, тому це один із таких небагатьох кольорів, яке дійсно риба бачить навіть в мутній якійсь такій воді і в темний період часу. Тому поп-апи в білому кольорі тигровий горіх підійдуть вам як і на коропа, так і на амура. Далі у нас іде е, помаранчевий колір, це у нас іде Acid Pear, кисла груша. Кисла груша, ну, що можна сказати про кислу грушу, коли е, це один із тих фаворитів і тих поп-апів, коли в кожного риболова є кисла груша. Тобто тисячі коропів було піймано на кислу грушу. У нас вони в такому яскраво-яскраво помаранчевому кольорі. Е, такий кислий аромат груші, е, топовий е, попапчик, обов'язково треба мати в своєму асортименті. Е, далі у нас іде попапчик е, кріль. Кріль у нас був і в минулих сезонах. Ми його залишили саме в цьому ж червоному кольорі, бо кріль, е, ну, по тим, скажімо, відгукам наших риболовів, кріль працював у багатьох, коли взагалі нічого не працювало, тому е, деякі їздять тільки з одним таким попапом кріль і мають прекрасні результати. Тому е, цей аромат такий більш для літа. Е, ми рекомендуємо його використовувати в теплу пору року. Тобто кріль от, дуже гарно працює в такому червоно-рожевому кольорі, е, особливо коли у вас якась прикормка з робінредом або якийсь, ну, якийсь червоний, типу пелець кріль, буде дуже-дуже гарно поєднуватися з цим попапом. Далі у нас іде попап Mega Spice. Скажу чесно, це абсолютний наш фаворит. Він йде в помаранчевому кольорі. Коли закривали сезон, ми піймали купу рибу на цей попап, ми ставили інші попапи, пробували, але на цей попап були максимальні результати. Потім ми дали тестові бойли іншим рибакам, ті ж самі результати. Тобто цей попап має такий аромат солодких і е, гострих спецій, тому я рекомендую цей аромат е, і цей поп-ап використовувати круглий сезон. Тобто Mega Spice має бути фаворитом у вас е, на протязі всього сезону. Далі в нас іде фіолетовий колір. По фіолетовому кольору також є питання, чи він працює, чи він не працює. Скажу так, у мене він працює тоді, коли взагалі нічого не працює. Тобто буває дні, от ставиш поп-апи одні, другі, треті, воно не працює, тобто нема покльовок, ставиш фіолетовий і пішло. Тобто фіолетовий колір — це як ваша паличка-виручалочка, коли е, взагалі якесь безкльов'я. Так що я рекомендую використовувати саме цей колір е, в такі важкі, як то кажуть, е, часи, коли не клює. І е, Monster Crab, ну тут один із самих кращих Monster Crabів використовується, який ми тільки знаходили. Тобто це і саме той Monster Crab олдскульний, як то кажуть, який має дуже міцний, такий, ну, дуже потужний аромат, тому е, Monster Crab вас достатньо, ну, може виручити в якихось складних таких умовах. І завершуємо, як кажуть, е, самий такий наш <laughs> противоречивий на російській мові, вибачаюсь, поп-ап, це у нас Black Halibut. Він в чорному кольорі, саме в чорному, да, поп-ап. Багато питань, як це чорний колір, що, який від нього толк. Скажу так, дивіться, буває риба, ну, на мою думку, мій досвід, не вся риба реагує однаково на один і той же колір. Риба може частково порівняти з людьми, одні люблять кисле, одні солодке, одні п'ють алкоголь, другі не п'ють, так само і риба. Риба буває різна. Тому, коли риба дуже достатньо така хитра і обережна, коли у вас корм особливо е, якогось чорного кольору, ну, наприклад, зерна коноплі чи дрібний якийсь пелець, халібут, двойка, четверка темного кольору, тобто темного кольору у вас там бойли можуть бути, там як амнезія. От цей поп-ап, він буде маскуватися з вашим стіком, він не буде виділятися і риба буде обережно харчуватися. Тобто вона буде затягувати ваш там е, стік і е, паралельно цей бойл буде попапчик залітати їй в рот. Тобто е, спробуйте обов'язково цей поп-ап. Результати, я вас ну, запевняю, вас порадують, особливо на диких якихось водоймах, е, в тих місцях, де ви кормите е, темним якимось е, кормом. Спробуйте цей поп-ап, він дуже хорошо ще буде поєднуватися з вареними бойлами в якості сніговика, тобто ви робите половинку там чи четвертинку вареного бойла і зрізаєте, додаєте цей попапчик туди, щоб він якби не виділявся на фоні вашого вареного бойла. Так що спробуйте, аромат Black Halibut, один із самих найкращих, що я нюхав. Ну, е, у нас такий же буде кормовий бойл, теж Black Halibut, так що дочекайтесь, він скоро з'явиться на сайті. Ще декілька слів на рахунок плавучості. Плавучість у наших попапах стала трошки вищою, вищою, ніж в минулому сезоні. Е, шестиміліметрові попапи гарно підходять під гачки практично будь-якого виробника відомого номер десять. Е, це на прикладі ось корда мікса десятка і наша шестерочка Mega Spice. Ось така плавучість, бачите, гачок стоїть прекрасно на жалі. Ем, перелік гачків, які ми рекомендуємо під наші поп-апи, є на сайті, тобто під шестерку це десяті гачки практично будь-якого виробника. Ем, далі у нас іде вісімка. Вісімка також підходить під гачки номер шість. От, наприклад, це Crazy Carp номер шість. Е, в принципі, також підходять під корду White Gape шестерку, Hayabusa шість, вісім. В принципі, під будь-який гачок шостого-восьмого номеру відомого виробника наші поп-апи гарно підходять. Також перелік гачків ви можете побачити на нашому сайті. Ось Crazy Carp White Gape номер шість. Бачите, так повільно опускається, дуже гарно стоїть. Прекрасна плавучість. І на рахунок десяток. Десятки мають також високу, дуже стабільну плавучість. Під них ми поставили наш е, гачок номер чотири White Gape від Crazy Carp, але він по факту десь як п'ять-шість відомих виробників, тому він трошки менший, але він важкуватий. Е, під нього я рекомендую гачки чотири шість. Ось десятиміліметровий поп-ап і наш гачок Crazy Carp White Gape. Плавучість шикарна, прекрасна. Так що перелік рекомендованих гачків ми вам напишемо і зробимо ілюстрацію в виді фотографії на сайті, так що щоб вам легше було підбирати гачки під наші попапи. І на завершення хочеться оголосити про конкурс. Для участі потрібно бути підписаним на наш канал Crazy Carp, а також залишити коментар з п'яти ароматів поп-апів, які б ви хотіли спробувати в цьому сезоні. Переможець отримає п'ять банок шестиміліметрових, п'ять банок восьмиміліметрових попапів. Одна людина, один коментар. Залишайте свої коментарі. І ми в рандомному порядку в двадцять восьмого лютого виберемо переможця. Всім бажаю перемоги, перемоги нашій країні. Слава Зе Се У, слава Україні і скорішої перемоги і відкриття коропового сезону. До зустрічі!